Доброго дня, шановні присутні. Рада повідомити вам, що з двадцять другого по двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року на Кіровоградщині відбудеться п'ятдесят п'ятий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Концепція цьогорічного фестивалю від Тобілевичів до сьогодення. А також п'ятдесят п'ятий фестиваль «Вересневі самоцвіти» присвячений вшануванню пам'яті дат корифеїв театру, зокрема, сто вісімдесятип'ятиріччя від дня народження Марка Кропивницького, сто вісімдесятиріччя від дня народження Івана Карпенка-Карого, сто сімдесятиріччя від дня народження Ганни Затиркевич-Карпинської і вісімдесятип'ятиріччя від дня смерті Панаса Саксаганського. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Заходи фестивалю будуть спрямовані на гідне вшанування та популяризацію корифеїв першого професійного українського театру, який був створений на території міста Кропивницького. У цьогорічному сезоні вересневих самоцвітів театри з Дніпра, Києва, Львова та Кропивницького презентують глядачу вистави та проєкти. А, зокрема, вистави «Марко Лукич», «Бракований рай», «За двома зайцями», «Лісова пісня» – це вистави, як ви знаєте, нашого обласного академічного музично-драматичного театру імені Кропивницького. Театралізоване дійство «Степовий лірник» Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру Кропивницького спільно з Кіровоградською обласною організацією Національної спілки письменників України та музейно-природним заповідником Тобілевичі. Вистава «Молочайник» творчого об'єднання «Кропива», вистава «Емігранти» Кропивницького муніципального театру сатири, вистава «Бояриня» Львівського обласного академічного першого театру і моновистава «Френк Сінатра» Київського академічного національного театру оперети. Моновистава «Танок з контрабасом» Дніпровського академічного театру молоді. Майданчики, на яких ви зможете долучитися до фестивалю, будуть наступними. Звичайно, це наш театр Корифеїв, філія Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею, наш заповідник Тобілевичі, філія Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею, наш хутір Надія, Палац культури Олександрійський театр, комунальний заклад Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського, Кіровоградська обласна філармонія, сцена в укритті на Театральній тридцять один, там, де ведуть свої вистави творче об'єднання «Кропива», і заклади культури та освіти області. Під час проведення фестивалю буде вжито комплекс заходів щодо забезпечення безпекових умов учасників та гостей фестивалю відповідно до вимог воєнного стану. А саме доступність та готовність найближчих укриттів – це корпуси Центральноукраїнського державного університету Винниченка та розважальний комплекс «Вільвет», посилена охорона громадського порядку і готовність персоналу театру до надзвичайних ситуацій, постійне візуальне та звукове оповіщення щодо заходів безпеки. Традиційні заходи фестивалю будуть збережені, а саме вшанування місць творчості корифеїв українського театру на території музею-заповідника Тобілевича «Хутір Надія» та музейно-природного заповідника Тобілевичі у селі Арсенівка. Також у заходах на території музею-заповідника «Хутір Надія» відбудеться виступ тріо Українського національного хору імені Григорія Вірьовки і зустріч з письменником Андрієм Пермяковим та круглий стіл про творчість корифеїв першого професійного українського театру з презентацією книги Ганни Веселовської «Микола Садовський, актор, режисер». До нашого фестивалю долучиться Чорногуз Ярослав Олегович, син пана Олега Чорногуза, який стояв у витоків створення фестивалю «Вересневі самоцвіти», тобто на перших вересневих самоцвіт... самоцвітах він був одним із творців цього свята. І для нас буде за честь зустрітися з його сином. Він також привезе певні творчі композиції, які можна буде побачити на хуторі Надія. У рамках фестивалю у навчальних закладах Соколівської сільської та Бобринецької міської територіальних громад відбудеться презентації поетичної композиції «Великий льох» за участю акторів нашого театру корифеїв та літературознавців і кандидатки філологічних наук Надії Гармазій. І програма репертуару фестивалю вже доступна а до ознайомлення та бронювання квитків, а розширена програма всіх заходів буде оприлюднена згодом. Під час позначення заходів та публікацій про фестиваль просимо використовувати хештег «Вересневі п'ятдесят п'ять». Тож, програма фестивалю досить розширена, ми будемо раді вас бачити на всіх наших майданчиках, разом об'єднуватись задля розвитку культури, разом об'єднуватись задля того, щоб зміцнювати нашу ідентичність через такі потужні, сильні культурні заходи. І хочемо також проанонсувати, що двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня в рамках фестивалю на території скверу Шульгіних відбудеться книжкова виставка ярмарок «Книговир двадцять двадцять п'ять» за участю видавництв, літераторів, громадських діячів з різних куточків України. Також будемо раді бачити на цьому заході наших письменників-фронтовиків.
Щиро вітаю всіх на брифінгу, присвяченому ювілейному п'ятдесят п'ятому всеукраїнському святу театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Відомий композитор український Ігор Білозір говорив: театр об'єднує людей навколо емоцій. Саме тому в цей період ми проводимо п'ятдесят п'ятий ювілейний всеукраїнський фестиваль «Вересневі самоцвіти». Також цього року в рамках фестивалю відбудеться вручення обласної театральної премії «Корифеї українського театру». Премія присуджується у таких номінаціях: за кращу виставу, за кращу режисерську роботу, за краще виконання чоловічої ролі, за краще виконання жіночої ролі. Експертами премії стануть Веселовська Ганна Іванівна, український театрознавець, театральний критик, Данилець Олеся Ярославівна, мистецтвознавець, театрознавець, доктор наук, театральний критик, Мудрак Ковалів Леся Вікторівна, псевдонім Леся Мудрак, українська письменниця, філологиня, критикиня, перекладачка, кандидатка філософських наук, громадська діячка. Також Мірошниченко Надія Леонідівна, псевдонім Неда Неждана, українська поетеса, драматург, журналістка, культуролог, арт-критик, перекладачка. Номінантами премії будуть вистава «Лісова пісня» Кіровоградського обласного академічного українського театру імені Марка Лукича Кропивницького, вистава «Молочайник» творчого об'єднання «Кропива», вистава «Емігранти» Кропивницького муніципального театру сатири, вистава «Бояриня» Львівського обласного академічного театру, моновистава «Танок з контрабасом» Дніпровського академічного театру молоді. Театр – це не тільки мистецтво, а й дзеркало суспільства, говорив Лесь Курбас.
Театр запрошує всіх кропивничан та гостей міста відвідати всі заходи та вистави, які будуть проходити в рамках ювілейних п'ятдесят п'ятих вересневих самоцвітів. Театр, в свою чергу, підготував певну кількість запрошень для військових, для їх сімей, для родин, які воюють зараз, які захищають нашу, боронять нашу країну. Тому будемо, будемо раді всі вас бачити в нашому театрі. Квитки можна придбати через касу «Контрамарка», через касу «Карабас» або ж фізично відвідавши театр Кропивницького і купивши їх в касі.